Всім привіт! Сьогодні я вирішила знімати влоги та не тільки просто вести YouTube канал. Зараз на годиннику перша ночі. О, година тридцять. Я просто чекаю, поки у нас включать світло. Отже, завтра в мене запланований дуже відповідальний день, напевно, я не знаю. Зранку я йду на, як ви бачите, у мене вже трабли з віями, я йду на вії. Потім йду робити свою ай ді-картку, бо в мене вона вже майже просрочена. Термін дії майже вийшов, бо мені виповнилося вісімнадцять і все. Ну, зараз я дивлюсь якісь просто відосики на ютубі. Нічого не роблю, бо я не маю змоги щось робити без світла. Вімкнули світло. Я дуже цьому рада. Поки я ще не сплю, я хочу вам показати те, що я сьогодні купила в Аврорі для свого навчання, тому що я вже буду йти на перший курс університету. І я, чесно кажучи, не знала, що треба купувати. Але, ну, просто, щоб щось було, я купила собі, по-перше, от такий блокнотик. Він дуже популярний був в tiktok. Він такий в леопард, <laughs> такий, типу, стільняшка-модняшка. Тут це таке, отак. В нього є наліпки, за рахунок яких він і став популярним. Він мені нагадує щось таке з ери Tumblr Girl, maybe. Дуже схоже. Тут такі яскраві, а тут такі більш нюдові відтінки. Потім тут є такий листочок з кармашками. Тут у нас просто такі листочки в клітинку. І тут в таку крапинку. Ну, тут багато листів, тому я думаю, що він якраз піде на навчання і це взагалі супер. Коштував він вісімдесят вісім гривень. Я вважаю, що це, ну, недорого для такого блокноту великого, плюс з наліпками. Тим більш це Аврора. Нормально, нормально. Вообще супер, мені дуже подобається. Потім ще я купила отакий блокнот. Він такий... Тут такі штучки. <laughs> Я не знаю, ну це спіралька, але це не спіралька. Ну, отже, такі кругляшки, і в них тут сердечки, що мені дуже подобається. Він такий теж в якомусь стилі дві тисячі шістнадцятого року. Але я його купила не тому, що він мені сподобався чи щось інше. Я його купила, бо він коштує всього двадцять дев'ять гривень.
Аврора. Ну це бомба. Ну і потім тут море, і тут написано: це безкоштовно думати як мільйонер. Угу. Тут просто ось такі листочки в клітинку, і зверху там є місце для дати. Мені теж це подобається. Напевно, вам не видно, але вибачте, як є. Купила собі ще дві отакі ручки по п'ять гривень. От. Просто щоб було, щоб я могла писати. Ще я купила отакі наліпки за дев'ятнадцять гривень. Просто троянди такі. Мені подобається, що вони напівпрозорі. Зараз я піду мити голову. Ще мене дуже сильно обсипало. Але вже як є. Перед тим, як я піду мити голову, я хочу хоч трішки поприбирати в себе в кімнаті. Ну, це якби треш. Постіль я не застеляла, тому що мені все одно через годинку десь вже лягати спати. Але зараз я все ж таки йду мити голову. Для цього я ще беру свою вмивалочку таку від акне, типу, ну, від прищиків моїх оцих, які мене посипало, боже мій. Цю пов'язочку. І хочу ще пройтись ролером, щоб прямо так от. Так, ну я вже помила голову. Зараз буду вмиватись. Я не знаю, навіщо я взяла все ж таки цю пов'язку, тому що якби, ну, в мене і так рушник вже на голові, але нехай. Я не знаю, чому в мене так нерівномірно випали вії, бо ну це око ніби взагалі ніяк не змінилось, але це вже там залишилось дві-три віки, все. Чого? Тепер я буду використовувати такий термозахист для того, щоб висушити своє волосся. У мене отакий от стайлер від L'Oreal. Я його в Єві купила за двісті п'ятдесят гривень. Якась була промоакція, але він працює і на тому дякую.
На годиннику три чотирнадцять. Як мені повезло, що в мене немає ні зверху сусідів, ні знизу, ні збоку. Це просто, ну, кайфулік, тому що я можу сушити, пилососити, в який час я захочу. Все, я висушила волосечко. Тепер, напевно, я вже піду на добраніч, спадки, тому що все ж таки вже третя тридцять п'ять. У мене завтра віки на одинадцяту ранку. Well done! Всім добрий ранок. Я <laughs> проспала і тому не встигла нічого зняти. І от тільки зараз можу зняти щось. Що можу сказати? У нас почалась повітряна тривога, але моя майстриня працює і в повітряну тривогу, тому я йду, але я запізнююсь. Отже, зробила я собі вже віки, вже причопала в торговий центр, зробила паспорт, але буду ще чекати двадцять днів, щоб його мені видали. Поки так. Дали мені бумажку. Фотка, <laughs> фотка мені не сподобалась, але вже як є. Яка буде, така і буде. Зараз підемо з батьками в Сінсей. Хочу купити щось з канцелярії, тому що там дуже кльова канцелярія, мені дуже подобається. У нас знову немає світла. Угу. Я приїхала вже додому. Я була в торговому центрі, потім поїхала до свого брата. Там я нічого не знімала, але зараз я вам покажу, що я купила в Сінсей. Перше, що я купила, це отакий планер на тиждень. Тут такий осінній вайб вже, ну, все ж таки вже через пару днів осінь.
Тож, треба готуватись. Тут просто такі от листочки з днями тижня, понеділок, вівторок і так далі, щоб писати свої плани на цей день, на тиждень, розраховувати, так ставити і бачити перед собою цілі, які треба виповнити за цей тиждень. Мені здається, це прикольно, тут, до, до речі, немало. Ще раз вибачте за світло, бо його немає, і єдине, що може світити на мене, це моя лампа і все. Потім ще я купила отакий коврик для мишки. І так, він такий рожевенький. А, навіть, напевно, ну, на камері не видно, але це, напевно, більш з відтінком фіолетового такого якогось. Ну, такий звичайний коврик для мишки. Нічого не можу сказати. сімдесят гривень коштував. А, а оцей планер коштував сто п'ятдесят гривень. Загалом все. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ми ще побачимося на моєму каналі. В описі під відео залишила свій інстаграм, tiktok. Буду рада вашим підпискам, лайкам. Тому дякую за перегляд.